Друзі, увага, говорить і показує Київ. Ми знаходимося на стадіоні ДЮСШ п'ятнадцять, де Антонім іванківців. Команда посідає останню сходинку, тринадцяту турнірній таблиці чемпіонату Київської області. І ось перша вже атака може бути небезпечна біля воріт ЮКСА два. І удар не влучає. Третій Руслан Мізинчук, капітан команди. Удар по воротах і гол, і гол. Рахунок у нашому матчі відкрито. Вітають Олексія Дитятьєва. Після подачі з кутового від Дмитра Осадчого Дитятьєв виграє другий поверх і цього клубу. Есеола підключає Шевчука. Лівим флангом йде атака. Удар по воротах і гол. Прекрасна комбінація. Подивіться, яка націлена точна передача від Сергія Шевчука і Адерінсола Есеола. Розіграли вони елегантну стіночку. І, як то кажуть, Сергій Шевчук зробив усе як майстер. Люб'язно надає засновник. Зараз у Сергія Шевчука положення поза грою, цей гол не буде зараховано. Роцький на Шевчука. Той над... обігрався через Димнича, Осадчий на Нестеренка. Нестеренко подає і удар по воротах. Ну, буде гол! Так і є, буде гол. Сергій Шевчук зараз заносить буквально м'яч у ворота. Там е, е, треба відзначити Есеолу. Добре поборовся за м'яч, перебуваючи спиною до воріт, все ж таки спромігся його виграти. У воротаря тує у чемпіонаті Київської області. Вона є дочірньою командою. Удар по воротах і гол, і гол. Подивіться, як просто. Знову Сергій Шевчук асистує. Береженко також брав участь у цій комбінації, а забиває Ілля Лящук, п'ятий номер, відмінним таким зрячим ударом в дальній кут. Рахунок один один завершився. Основний та зараз Дмитро Осадчий подає. Закручував Дмитро Осадчий у ворота. Ну, але от, наприклад, в матчі з Лісним нещодавно удар по воротах. Дмитро Димнич був на вістрі атаки. Провів у цій команді. Ну, щоправда, до основного складу не пробився. Шевчук, подача на дальню стійку. І зараз Дмитро Димнич, ну, мав ще один шанс. Дмитро Осадчий подає. На ближню стійку і непогано. Е, і життя клубу, який стрімко розвивається. Штурм Іванків. Клуб, який ви чекали. Знову, знову атака масована іванківців і...
Там і бразильців дуже багато, і Да. Дуже багато. Там рівень.
Який був автором першого гола сьогодні. Зараз Есеола на ударній позиції. Перекидує і забиває Есеола. Клас, красивий гол. Красивий гол. Артем Старгородський віддав цю передачу. Передачу класно. Передачу. Ну і давайте до складу. Ось зараз непогано. І може бути гол. Є! Є гол у ворота юк, е, штурму. Ну і залишається у нас провести лише один пропущений м'яч, матч. Удар по воротах і гол. Красиво. Красиво Олександр Волков забиває. сімнадцятий номер. Не мудруючи лукаво, як то кажуть, продвинувся вперед і пробив. От що значить майстер. В складі Максим із Українки став віце-чемпіоном області. От. Ну і гол. Ще один м'яч літає у ворота Юкси два. Сталося це так, що ваш коментатор навіть не помітив, як то кажуть. Льов обікрав захисника. Небезпечно, удар по воротах і зараз тягне, тягне голкіпер ЮКСА два Корнієнко. Знову Дмитро непогано у подиграші грає на Морозенка. Морозенко від, відправляє у прорив Дениса Хруля. Вихід! Можна забивати! Треба бити по воротам. Зараз просто таки завели футболісти. Завели футболісти е, е, штурму м'яч у ворота. І хто відзначається? Дмитро Димнич. Дмитро Димнич відзначається. Вивели його партнери по команді. Просто таки е, виклали м'яч як на блюдечку. Статусі. Третій номер зараз, е, скажімо так, полоскотав нам нерви. Ну от зараз Саєнко. Е, це Хруль. Удар по воротах і гол. І хто забиває? Знову Дмитро Димнич. Знову Дмитро Димнич забиває, робить дубль у нашому сьогоднішньому поєдинку, граючий засновник клубу. Відкритий зараз там по, по флангу і бачить це Димнич, передає м'яч. Удар по воротах і поперечину влучає зараз е, е, Богдан Рубльов. Ну так, сьогодні е, не надто хороше освітлення тут на Дюш п'ятнадцять. Ну, і на цьому, до речі, Ростислав Підпалий робить свисток про закінчення матчу. На цьому, друзі, ми прощаємося з вами. Дякуємо за те, що ви були сьогодні з нами на холодному, уже такому вечоровому стадіоні Дюш п'ятнадцять, де Штурм переміг з рахунком дев'ять один у матчі тринадцятого туру чемпіонату Київщини своїх суперників із ЮКСА два Тарасівка. З вами були Руслан Маліновський, відеооператор, та Валентин Овдієнко, коментатор. Україна обов'язково переможе. До побачення, до нових зустрічей.